Шановне панство, всім привіт, привіт, всім мира добра. І так, сьогодні що ж у нас буде? Сьогодні у нас нічого я не відкривав, але у нас з'явився один цікавий набір. І одного разу мені колись в нього пощастило, я вибив суперкульку, да? І думаю, ну, ризикну, ризикну і попробую цього разу щось отсюда висмалить. По тому, які шари тут у нас е, максимально вигідні, вже не помню. тридцять другий, тридцять шостий, двадцять сьомий. Ну, в общем, багато чого не повниться. Ну, саме цікаве, це би діамантова куля друга, перша і третя випала. Було взагалі шикарно. Там дуже круті, класні нагороди. А що нам випаде цього разу, не знаю, будемо дивитись. Так що, думаю, вам також буде цікаво. Підтримайте мене, поставте вподобаєчку, напишіть комент, а також підпишіться на канал, так як це для мене дуже важливо. І вам це, в принципі, особо нічого стоїть не буде. Ну що, пробуємо, відкриваємо і надіємося на краще. Перша куля, що ж вона нам принесе? сорок сьома, ну, по-моєму, це слабенька куля. Ну, подивимося потім, да? Після розпаковки, що нам буде? тридцять сьома, тридцять шоста, по-моєму, класно, тридцять сьома не помню. Ну, аби появилось чотири нагороди, значить вже б нам випав би супер. Супер шарик. Дуже б хотілося б, але також бачу вже три. двадцять перша. Ну, вроді би щось тут і цікаве. Ну, не знаю, не знаю, не знаю. Ще дві кулі залишилось. сорок друга попадає і на самий фінал. Давай, давай, ні. Супер не буде, ну, є куля номер два. А тепер будемо розпаковувати, дивитись, що у нас ці кулі дають. Давайте почнемо. Куля номер два. Що вона нам приносить? двісті п'ятдесят. Добре, забираємо. Е, так, давай, сорок сьома. Також, по-моєму, двісті п'ятдесят. Забираємо і цю. Ну, далі я не все повню. двадцять перша, по-моєму, також звичайна. На жаль, на жаль, не випало нам, мабуть, ніякої цікавої кулі, але що є, то є. Так, тридцять сьома. Що ти нам даєш? Також двісті п'ятдесят.
І на фінал нашого двіжняка сорок два двісті п'ятдесят. В общем, цього разу нам супер прям не повезло. Нічого цікавого не випало, на жаль. Але маємо, що маємо. Ви самі могли подивитись, чи відкривати вам такі кулі. Дивіться самі. Так що всім хочу побажати мира, добра, здоров'я. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коменти, ставте вподобайки. Всім удачі, всім па-па.